Всім привіт! Я Аліна, студентка третього останнього курсу спеціальності 051 економіка. З дитинства в мене була схильність до математичних завдань, тому я й вирішила піти у такому напрямку. Мій дідусь порадив мені поступати в Константиновський індустріальний фаховий коледж. В нашому навчальному закладі була завжди особлива атмосфера. Прекрасні викладачі, які завжди готові допомогти своїм студентам, організатори, які роблять усе можливе, щоб ці роки були найкращими. Завдяки нашому коледжу я знайшла себе, також багато знайомих та подруг, які, не дивлячись на відстань, завжди поруч. Коледж допомагає своїм студентам розвиватися у різних сферах, по типу танців, ораторського мистецтва, малювання та багато інших сфер. Ніколи не забуду, коли нас з подругою вчили грати в теніс. Це було забавно та незграбно, бо ми навіть в руках не вміли тримати ракетку. А зараз ми спокійно в нього граємо. І на деяких парах ми навіть робили змагання між одногрупниками. Це прекрасно, коли на парах відчуваєш себе максимально комфортно, бо немає ніякого тиску на студентів. Навіть на дистанції викладачі та організатори роблять усе, щоб ми забули про погані часи. Роблять вікторини, конкурси, тести та різні заходи, які допомагають відчути себе живим. Сподіваюся, що наш коледж повернеться додому і продовжить робити в офлайн режимі. Все буде Україна!